Опа, привітики усім, хто любить поїсти і не сильно напрягатися. Сьогодні покажу рецепт, від чого всі бабульки на районі будуть заздрити: тушеного картоха. Легка, смачна, дешева і так, щоб сусіди нюхали та <laughs> завидували. Поїхали! Ну що, стартуємо. Беремо картошку штук п'ять-сім, дивимося, щоб влазило в каструлю. Чисто ріжемо, в общем. Да. Чистимо кубиками, отак, отак, отак. Работаємо, работаємо. Не треба з них скульптури ліпити, просто щоб м, на їду було похоже. Вот картошечка. Ну, вот так, крусочки. Да, тут у мене появився помощник, який бере шкарлупи від картошки тирить. Мама бере його, забирає, щоб він нічого до рота не сунув, в общем, да. Потім він поліз до другого стола, взяв молотка, тягне його, баба каже, що там на задньому плані, да. Потім опять цибуля пішла в ход, щось він там її роздивлявся, щось там шурудів, опять він її хотів до рота потягнути. А тепер цибулька, раз цибуля, два, три. Ага. Так, шкалуху з неї раз зняли, два зняли, три зняли. В общем, далі ми почали її різати, нарізаємо її кубиками. І не переживайте за сльози, то сльози щастя, бо будемо його смакувати. В общем, отакий у нас куб получився, да? Короче, наливаємо олії, щоб шкварчало, не тільки грілося. Далі засипаємо цибулю. Отак, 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 щоб воно там смажилося. Отуди її, туди її ложкою, отак, раз, два, три. Морква, конечно, куди ж без неї. Один, раз, два, ага, і три. Сюди. Потім ще раз її почистили, сюди її накотили. І беремо ми її отако, можна кубиком, можна, можна її брусочком, но я вирішила її на терки. Да, ні, мене зараз лупить. Я озвучую відос, і м- морква мене далі ножом приймала, морква далі мене треться. А! Ну, отак ми, короче, так натерли її, да. Беремо, короче, червоний бурячок. Теж вирішила його на терку натерти. Отак далі тремо, тремо, тремо. Що таке? Отакий красний бурячело в нас, короче, получився, да. Тут у нас, короче, вже цибулька підрумянилася. Беремо морквочку, закидаємо її туди в сковородочку. Тоже хай там румяниться, теж її отако помішаємо. А, атакують мене. Вони мішають, я мішаю і тут, <laughs> короче, в сковородці. Уже мене, короче, час пройшов, я вирішила буряка вже вкидати, бачите, я вже його тако поперевертаю. Да, поперевертаю, Даня теж мені хоче допомогти озвучувати. Поперевертаю, помішаю. Оце наш, короче, секрет, томатна паста. Можна три-чотири ложки від душі, так, щоб немало було. Наливаємо, короче, все, що в нас осталося, отак. Беремо, короче, каструлю, все туди на дно так накидали, картошку зверху теж накидали. Короче, водою от это все залили. Кришечкою можна було б накрити. Ну, короче, все готово, можна.